Ой, дивись, дивись, а хто це?
Хто? Не знаю.
А й справді, хто це?
Та це ж ми з вами, ви ще дуже маленькі.
Ми маленькі?
Ми маленькі?
Ми? Ой, дійсно, це ж я.
І я.
І я.
І я. А це хто?
Я не впізнаю.
А це я. Я теж колись була маленькою, як і ви.
А потім?
А потім?
А потім ми всі росли. Ось я пішла в перший клас. Час швидко промайнув, і тепер вже й ви першокласники, а я ваша перша вчителька. А за віконцем грає вітерець легенький, жовтіє листя, осінь йде до нас. А на порозі школи ти, маленький, заходиш несміливо в перший клас. Які ви різні всі, які чудові! Як було важко інколи мені, але зростали ви в моїй любові, разом долали труднощі земні. Ви в серці залишили слід глибокий, і в кожному перлина є своя. Чекає вас життєвий шлях широкий, а пам'ятатиму вас лиш такими я. Дашуля – це сама відповідальність, ретельно виконані всі її ДЗ, розважлива, спокійна вся діяльність, а ще вона вже тортики пече. Андрійко наш, задумливий, мрійливий, він музикант, то це йому підстать. Багато він читає, тож кмітливий, напевно, він багато хоче знать. Євуся – творча, мовчазна натура, вона сором'язливіша за всіх. Але як тільки пензликом махнула, то й від неї чути щирий сміх.
Сашок, то це відомий всім бешкетник, та він же й перший рветься помогти. Не заглядайте ви в його щоденник, а подивіться, як він зміг зрости. Вікторія – маленький математик, задачі всі підкорюються їй. Можливо, і для вивчення галактик їй вистачить кмітливості і вмінь. Мар'яша – ніжна дівчинка й вразлива, її так легко було засмутить. Але до всіх вона дбайлива, щира, молодшим допоможе, захистить. Богдаша і старанний, і уважний, він прагне досконалості в собі, сором'язливий десь, а десь відважний, його цікавлять речі непрості. Полінка то є лідер всіх і всюди. Можливо, це майбутній керівник. Вона навчилась делікатнішою бути і розуміти почуття усіх близьких. Максимко з нами в класі нещодавно, але ж і він ретельно все вивчав, робив завдання творчо і старанно, і в повідомленнях завжди про все питав. Христинка наша краще всіх чергує, не любить залишатися одна. На фортепіано грає, фантазує і вдячніша за всіх саме вона. Такими знаю вас, такими пам'ятаю. Ростіть, навчайтесь, мрійте і творіть. А я за вас молитви Богу посилаю, нехай Він всіх без меж благословить. Пройшли ми з вами нелегку дорогу, ми підлаштовувались, як тільки могли. За все подяку ми приносим Богу, і ось чого разом всі досягли.
Мрії мого життя.
Я мрію, щоб моя мрія. Я мрію про домашню.
Моя мрія.
Моя мрія поїхати.
Я маю заповітну мрію.
У мене є мрія.
Я маю заповітну мрію.
Я маю мрію. Хочу, щоб війна закінчилася і всі люди жили в мирі і ніколи не воювали. Ще я хочу, коли виросту, собачку, багато дітей та кошеня. Це все на даний момент.
Моя мрія — поїхати у Дубай та взяти в оренду Bugatti Chiron Supersport 300 Plus та піднятися у Бурдж Халіфа.
Я маю заповітну мрію, щоб скоріше закінчилась війна в Україні. Я сподіваюся, що ми всі повернемося в нашу улюблену школу. Цього року я сподіваюся, що ми повернемося в наше місто Харків. Я бажаю всім, щоб їхні мрії збулися.
Моя мрія. Я мрію про домашню тварину. Ну, я хотів би кота або собаку. Ім'я кота би був би Барсик, а собаку Покі. Я бажаю, щоб хазяєва моєї квартири розрішать мати домашнього улюбленця. Я сподіваюся, що мені розрішать мати тварину. І найближчим часом батьки куплять мені її.
Я мрію, щоб у цьому році закінчилася війна. А ще мрію, щоб в мене з'явився планшет. Мрію зустрітися всім класом на моє день народження. Мрію залишитися вчитися в вашому класі.
Я маю заповітну мрію стати скрипалем. Ще з дитинства мене захоплювали звуки музики, особливо чарівний голос скрипки, яка, немов жива істота, сміється або плаче, розповідає або малює картину. Я дуже хочу бути причетним до створення та виконання цієї краси. Зараз я навчаюся в музичній школі, що є певним кроком до моєї мрії. Я бажаю, щоб моя музика приносила радість людям, допомагала їм висловлювати свої почуття, приносила мир, спокій та надію, що все буде добре. Я бажаю всім здійснення заповітних мрій. Мрійте, бо це чудово!
Мої мрії життя. Я дуже хочу, щоб більше людей війшло у небо до Бога, який люблячий, милосердний, добрий і зцілюючий, творчий. Ще я дуже хочу, щоб мій клас Даша, Єва, Поліна, Саша, Віка, Мар'яна, Андрій, Максим і ви, наша вчителька Лілія Анатоліївна, щоб всі ви були дуже щасливі і щоб вас Господь забрав на хмари. Ще я мрію мати дуже багато друзів, щоб вони були справжні. А ще я дуже мрію, щоб дуже швидко бігати.
У мене є мрія, щоб закінчилася війна, тому що коли війна закінчиться, то збудуться всі інші мої мрії. Наприклад, я повернуся додому, нарешті побачу своїх домашніх тварин, побачу бабусю, свій город.
А ще, коли я виросту, я хочу стати художницею і відвідати дуже багато країн, такі як, наприклад, Японія, Париж, США, Корея, і намалювати їх пейзажі. Все це мої мрії, і я хочу, щоб вони збулися.
Моя мрія, щоб мої рідні, близькі та друзі потрапили на небо, у Царство Небесне, коли прийде Господь Бог.
В книзі Біблія, в Об'явленні в 21 і 22 розділах ми знайшли такі слова.
І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було.
І побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречений, прикрашений для свого чоловіка.
І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: Ось Божа оселя з людьми.
І він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог.
І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося.
І показав він мені чисту ріку живої води, прозорою, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця.
Серед його вулиць із одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить 12 плодів, щомісяця приносить плід свій.
А листя дерева для оздоровлення народів.
І ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків.
Є країна дивовижних мрій.
Діти там усі маленькі принци.
Від зорі вони до зорі.
У вісні літають наче птиці.
Є країна дивовижних мрій, там схід сонця завжди пурпуровий.
Там пливе кораблик паперовий, і у небі паперовий змій. Мрії збуваються, мрії збуваються, і негаразди усі забуваються. Мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються. Є країна дивовижних мрій, там ріка ніколи не міліє, там душа ніколи не старіє, там країні дивовижних мрій.
Мрії збуваються, мрії збуваються,
І негаразди усі забуваються, мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються.
Нехай же здійсняться всі ваші мрії, а особливо мрія Господа про нас. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином.
Мрії збуваються, мрії збуваються, і негаразди усі забуваються. Мрії збуваються, мрії збуваються, синіх небес нам зірки посміхаються.